сьомого грудня у нашій державі відзначається День місцевого самоврядування, яке в Українці представлене законодавчою депутатський корпус та виконавчою виконавчий комітет гілками влади. Проте це свято не лише депутатів і тих, хто працює в органах місцевої влади, а й усіх виборців, які теж зацікавлені в розвитку самоврядування. Бо саме вони обирали людей, яким довіряють і яких наділяють владними повноваженнями. За словами міського голови Українки Павла Козирєва, рік, що минає, був спрямований на виконання бюджету.
Це дуже важко зараз в умовах кризи зберегти всі ті програми, які були намічені, які діяли в Українці в попередні роки. Крім того, ми ще отримали додаткове навантаження в вигляді фінансування Палацу культури і спорту, а також ще одного дитячого садочка, який, ну, працює повний рік.
Діяльність місцевих органів влади завжди на виду і спрямована вона на задоволення життєвих потреб мешканців міста.
Поки що тривають різного роду реформи, а людей сьогодні цікавлять проблеми житлово-комунального господарства, доріг, транспорту, медичного і побутового обслуговування, рівня цін. Тобто усе ми називаємо рівнем і якістю життя.
Працівниками виконкому було опрацьовано понад дванадцять тисяч документів, п'ятсот п'ятдесят чотири рішення сесії та чотириста п'ятдесят дев'ять рішень виконавчого комітету, триста тридцять розпоряджень міського голови. Дії виконкому щодо вдосконалення послуг, які надаються мешканцям Українки, принесли позитивні результати.
Створення центру муніципальних послуг на першому поверсі міської ради, де в одному місці зібрані спеціалісти майже всіх сфер життєдіяльності міста. Саме протягом минулого року розпочали виїзні прийоми працівники відділу субсидій, спеціалісти Київобленерго, а нещодавно і працівники інспекції державного архітектурно-будівельного контролю.
Завдання місцевого самоврядування є захист інтересів громади, тому так багато уваги приділялося питанню віддалення Великої кільцевої дороги від Українки, недопущенню будівництва очисних споруд, упорядкуванню сміттєзвалища поблизу села Трипілля, яке було передане у власність трьом громадам – Українці, Обухову та Трипіллю. Після останніх виборів у міській раді працює депутатський актив, який компетентно вирішує питання життєдіяльності громади з користю для всіх її членів. Сьогодні місцеве самоврядування, виконуючи як власні, так і делеговані державою повноваження, відстоює права громади, орієнтуючи нові програми на її розвиток. Тому хочеться, щоб в майбутньому Українку розглядали як успішний, розвинутий регіон, який має хороший бюджет і можливості для втілення того, що громада хоче бачити на цій території.
Я всіх вітаю з таким правом, з такою відповідальністю і хочу побажати всім нам, громаді, команді громади, розвитку, Щоб у нас все виходило в наших з вами спільних планах.
Хотілося б від усього серця побажати всім, хто працює на благо нашої громади і відстоює її потреби і інтереси, міцного здоров'я, щастя і непохитної віри у щасливе майбутнє нашої Українки. Нехай саме сьоме грудня об'єднає нас у спільному прагненні зробити наше місто щасливим і багатим. Щастя усім, добробуту, всіляких земних гараздів.
У рамках святкування Дня самоврядування в Обухівському районному центрі культури і дозвілля відбулися урочистості. В залі зібрались представники самоврядування району, міський, селищний голова та голови сільських рад, працівники рад різних рівнів, депутати, члени виконавчих комітетів. Вітали присутніх зі святом перші особи району, голова райдержадміністрації Ігор Рафальський та голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк.
Бажаю вам всім міцного здоров'я, великого людського щастя, затишку в ваших родинах, здійснення всіх задумів на благо нашого рідного Обухівського району і на благо нашої України.
Цього дня відзначили грамотами та грошовими преміями працівників самоврядування, які продемонстрували відданість своїй справі та плідну працю. Серед них були начальник відділу архітектури та будівництва Української міської ради Олександр Кабан та член виконавчого комітету Зоя Маршаленко. За допомогу та плідну співпрацю міському голові Українки Павлу Козирєву висловили подяку від головного управління районного пенсійного фонду та Обухівського райвідділу міліції. Після закінчення офіційної частини працівники самоврядування змогли сповна насолодитись святом, адже далі їх вітали найкращі колективи району. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дні-Про».
Нещодавно у малій залі Української міської ради відбулося засідання робочої групи, яка вивчає питання проведення робіт з розробки технічної документації щодо землеустрою. Здійснює відповідні роботи державне підприємство «Науково-дослідний інститут містобудування». На нараді були присутні депутати міської ради, спеціалісти виконавчого комітету. Вів зустріч перший заступник міського голови Володимир Луценко.
Той генеральний план, який у нас був до цього, він вже в якійсь мірі не відповідає тим вимогам і тим, тій ситуації, яка склалася на сьогоднішній день, тому виникає його необхідність коригування. А для коригування генерального плану в першу, треба, в першу чергу треба розробити якраз технічну документацію по землеустрою, що ми і проводимо на даному етапі.
Зокрема, коригуванню підлягають зміни в інфраструктурі зовнішніх меж, встановлення меж прибудинкових територій. Усе це має бути зазначено у новому плані Українки. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дні-Про».
третього грудня відзначається Міжнародний день інвалідів. З цієї нагоди заступник міського голови Наталія Касянович вручила подяку від міського голови президенту благодійної організації інвалідів «Пробудження» В'ячеславу Салаєву. В'ячеслав Салаєв очолив благодійну організацію інвалідів у дві тисячі п'ятому році.
Наша організація війшла до складу асамблеї, Національної асамблеї інвалідів України. Ми їздимо на різноманітні тренінги, які проводить асамблея, асамблея для організа... ну, для керівників організацій, де створюються умови на сьогоднішній день, як правильно десь організацію презентувати.
Завдяки активній життєвій позиції та невпинному бажанню допомагати, В'ячеслав Салаєв та його однодумці всіляко допомагають інвалідам району.
Ми поздравляємо інвалідів на якісь свята, проводимо різноманітні спортивні змагання. От з рибалки ми в цьому році проводили. В наступному році плануємо провести ще змагання з риболовлі. Може, в Українці на набережній проведемо таке змагання серед інвалідів і думаю, що залучимо весь район наш, щоб люди побачили, що ці люди не байдужі, що ми не байдужі до таких людей, до інвалідів, і що потрібно цих людей завжди кудись залучати, бо вони є невід'ємною частиною нашого суспільства.
Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Споживачі, що не сплачують за комунальні послуги, які надає підприємство з обслуговування житла, відтепер за рішенням суду будуть відшкодовувати борги.
Якщо людина не відшкодовує в вказаний термін за рішенням суда, матеріали передаються до виконавчої служби.
При Українській міській раді створена комісія, до складу якої увійшли депутати, представники комунальних підприємств та виконавчої служби. Адже виконавча служба має право вилучати особисте майно громадян для погашення заборгованості. Нещодавно комісією був вперше проведений такий захід.
Якщо люди погашають заборгованість, ми їм повертаємо ці речі.
Під процедуру вилучення майна потрапляють ті споживачі, у яких борг накопичувався не один рік. У деяких випадках після підтвердження вагомих причин щодо неспроможності сплати за послуги надається відстрочка або пропонується поетапна виплата. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Депутати на черговій сесії затвердили прийняте Українською міською радою рішення про коригування генерального плану Українки, у якому, зокрема, передбачено і будівництво під'їзної дороги до мікрорайону будівельників, що проходитиме повз залізничну колію. Адже з появою нового житлового комплексу виникла необхідність розвантажити уже існуючі під'їзні шляхи.
Та кількість транспорту, те навантаження на існуючі автошляхи, а ці автошляхи є міжбудинковими проїздами, не дасть змоги своєчасно, без пробок нашим мешканцям виїхати з даного мікрорайону.
На вулиці Будівельників зводять новий багатоповерховий будинок, розчищена територія та закладається фундамент.
Це три секції Для черговиків Трипільської ТЕЦ і три секції інвестор має будувати для себе на двох гектарах, які були виділені для черговиків Трипільської ТЕЦ.
У новому мікрорайоні планується будівництво дитячого садка, який допоможе вирішити проблему із забезпечення місцями у дошкільних закладах. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Першу частину ремонту в зеленій залі за кошти Української міської ради виконали в дві тисячі восьмому році, коли старі вікна було замінено на металопластикові.
Покрашено, все сделана система вентиляции, гипсокартоном был обшит он, э, потолок, и вот, ну, система освещения вся полностью была сделана.
У поточному році під час літніх канікул ремонт зеленої зали було завершено, облаштовано чоловічу та жіночу роздягальні, дві душові кімнати, санвузли.
Место для дежурной, и также самое было подведено отопление, и э, система водоснабжения полностью э, была сделана.
Спільно з тренерами працівники міського центру «Спорт для всіх» розробили графік занять. У сучасній залі займаються спортом секції кіокушинкай, айкідо, циркової студії.
Прежде всего, это зал как централизованный, он э, зал борьбы, борьбы дзюдо.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро». Асоціація підприємців Українки організувала семінар, на якому обговорювалися питання спрощеної системи оподаткування. На захід були запрошені представники Всеукраїнського обласного об'єднань підприємців малого та середнього бізнесу, Державної податкової інспекції. Відкривав захід міський голова Українки Павло Козирєв, який подякував організаторам та гостям і наголосив, що саме для того, щоб допомагати підприємцям, і була свого часу створена Асоціація підприємців Українки. Кожен прийшов на захід зі своїми проблемами та очікуваннями.
Щоб допомогли нам, всім бідним дрібним підприємцям чимось. Тому що дуже важко виживати.
Оскільки в поточному році був прийнятий новий податковий кодекс,
Нам лишається один місяць лише до того часу, коли він почне діяти для нас. Тому нам треба отримати повну інформацію про те, що ми повинні робити, як ми повинні діяти, для того, щоб бути проінформованими, тобто, значить, озброєними.
Оксана Продан, яка очолює Всеукраїнське об'єднання підприємців малого та середнього бізнесу, коротко розповіла присутнім про спрощену систему оподаткування, аби кожен з підприємців знав, як чинити за тих чи інших обставин. Проте це не означає, що їм самим не потрібно буде прочитати закон.
Але е, куди себе віднести і як собі планувати наступний рік, я сподіваюся, ви після сьогоднішньої зустрічі будете знати.
Нові норми Податкового кодексу України щодо застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності набирають чинності з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Буде підвищено граничний обсяг доходу, при якому можливе застосування спрощеної системи оподаткування, а фізичні особи-підприємці та юридичні особи для застосування спрощеної системи оподаткування з початку дві тисячі дванадцятого року можуть подати заяви до органу податкової служби не пізніше двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Щорічно до Дня української армії учителі фізкультури загальноосвітньої школи номер один проводять змагання серед юнаків дев'ятих-одинадцятих класів «Нумо хлопці». Кожен клас формує команду із п'яти осіб. У цьогорічних змаганнях взяли участь дев'ять команд. Юнаки демонстрували фізичну силу у вправах на перекладині, віджиманні на швидкість та окремо на брусах, підтягуванні. Хлопці навіть чистили картоплю та пришивали гудзики на швидкість, показуючи власне вміння у виконанні домашніх справ. Оцінювали змагання провідний спеціаліст Центру спорту Юрій Лисяний та директор Тетяна Замятіна, яка радо привітала хлопців зі святом.
Всі ваші мами, сестри, бабусі, всі надіються, що ви дійсно гідні захисники нашої вітчизни. А наскільки ви вправні, ви покажете сьогодні на змаганнях.
Кожен учасник змагань, беручи участь у різних конкурсах, захищав честь класу. Окрім того, що переможцем стала команда найспритніших і найсильніших, були відзначені в різних категоріях окремі представники класів. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, що традиційно відзначається першого грудня, у Палаці культури «Енергетик» пройшов концерт за участі місцевих колективів та виконавців. Розпочався захід з перегляду фільму про ВІЛ-СНІД. Далі ведучі Олексій Верес та Астхік Григорян запросили на сцену голову молодіжної організації «Бум» Сергія Шликова, який наголосив на актуальності цієї проблеми та підкреслив значимість заходів протидії епідемії СНІДу.
Все мы уже просвещены в этом. Но, к сожалению, знания не всегда помогают нам.
На заході звучали факти про страшну й невиліковну хворобу, обговорювались питання запобігання інфікуванню та небайдужості молоді до проблем виникнення чуми двадцять першого століття. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».